Вітаємо всіх, хто завітав на служіння, а також тих, хто приєднався до нас у соцмережах. Пропонуємо вашій увазі головні новини нашого об'єднання за минулий тиждень, а також анонси майбутніх подій. 9 лютого у місті Немирів Вінницької області відбулося масштабне євангелізаційне служіння. Пастор Артем Товмасян разом із партнерами з Канади звершив служіння, на якому були присутні 200 осіб. Важливо зазначити, що 150 із них прийняли Ісуса Христа у своє серце в цей день. Уже впродовж 8 місяців в церкві в Сумах діє команда швидкого реагування, яка допомагає постраждалим від ворожих обстрілів. Після влучання снарядів служителі виїжджають на місце події, встановлюють намет, де люди можуть отримати гарячу їжу, напої, а також духовну підтримку через молитви та спілкування. 13 лютого єпископ Андрій Тищенко був запрошений в дружню церкву «Дім хліба» в місті Кривий Ріг. Він поділився словом про вплив вибору на життя людини та про те, як Бог діє через своїх служителів. Завершенням конференції стала спільна молитва, під час якої церква благословляла пасторів, а також відбулася молитва з покладанням рук для всіх охочих. У Дніпрі завершився стаціонарний курс навчання Міжнародної біблійної школи. Протягом останніх 2 тижнів студенти вивчали христологію та розпочали ознайомлення з ученням про Святого Духа. Сподіваюся, що цей час став для вас натхненням до подальшого навчання та духовного зростання. Наступний етап школи відбудеться у місті Шахтарське. Запрошуємо вас на служіння зцілення, яке відбудеться 22 лютого о 13:00 у Дніпрі. Завітати на служіння ви зможете за адресою, яку бачите на екрані. Верховна Рада підтримала запровадження Національного дня молитви за Україну, який відзначатиметься 24 лютого. У зв'язку з цим телеканал «Новий Християнський» організовує молитовний марафон, який триватиме 12 годин. Запрошуємо всіх долучитись до спільної молитви в цей день. І на завершення. Запрошуємо вас долучитись до партнерства телеканалу «Новий Християнський», щоб Слово Боже могло досягати ще більшої кількості людей. Дякуємо за увагу! Нехай Господь благословить вас! Зустрінемось у наступних випусках.